Так, ну що, почав собирати свого зіма. В принципі, так виглядає все. Трошки підкрасив його. Зробив такий вид йому. Значить, що я ставлю? Е, ставлю жигульовські бризовики передні. Ухо обрізаю. І, в принципі, вони так класно стають. Е, тут у мене розширено і підняв. Для чого підняв? Щоб, то, щоб крило здвинулося, боявся, що резина не стане. Ну, в принципі, так. Вже одну сторону по- по- практично повністю собрав, ту сторону тільки ще накинув. Ну і поставив одне колесо. Стоїть у мене одне колеса. Видно вже, на новій резині стоїть. Е, резина у нас А Т двадцять п'ять десять на дванадцять. Да, щоб узяв на А Т Ф, блін, не стало б. Чого не стало, зараз покажу. Ну, в принципі, це така резина, як моя стара, в так, таку висоту. Так, включу світло. Так, ну, в принципі, що я покажу там всередині у нас. От. А так у нас виходить. Оцю частину, аж оцю, о. Е, не знаю, видно, не видно. Так, оцю частину ось. Я теж підрізав. За що того стає колесо і є зазор. В принципі, тепер отако виглядає і з широким колесом. От. Воно практично сховано, його не видно. Е, Що тепер ззаду? Так. І так виглядає ось ззаду. Так. Ось так. Видно, що зазор гарний, просвіт є, даже не мішає ця перемичечка ще. Тим більше, що я підняв, підрізав. Ну і ця. Та, є- ту, ось ця перемичка. <laughs> То я железяку. Бардачок ще не стоїть. Ну, в принципі, отак. Ззаді. Ззаді ще буде бризовик. Тоже жигульовський. Так. Ось жигульовські бризовики. Так. Де вони? Ось вони з ухом. От. Ухо я обрізаю. І я буду ще ставити ззаді. Буде в мене ще ззаді такий бризовичок стоять. О. Отак. У мене стояли тут, в принципі, бризовики, ну вони були е, з транспортерної ленти. Вони залітали сюди і колесом здирало. Ці вони якісь, я не знаю, це якісь взяв про пластмасові ні якісь. Не знаю, як вони будуть ходити. Це Біла церква випускає. Ну, в принципі, так. Ну і стоїть в мене вже лебедка. Вже все закреплено. Отак у мене стоїть лебедочка. Так що заберу шланика.
Так, стоїть моя вже лебедка. Е, там, в принципі, впритик вона стоїть. Ну, а тут зроблено для того, щоб можна було рукою залізти, якщо треба, в холосту е, витягнути, розкрутити лебедку. Е, я так розчитав, щоб. Ну і вона стоїть не по центру. По центру все одно не виходить поставити. То що туди вже нема куди. Тут у мене вже я робив потайний болтик, трубку прикрутити. Ось він. Бо обичний болт на цю сторону достає до мінусової клеми. Ну так. В принципі, потихеньку собираю. Провода вже виведені. Ось мої провода. Плюс-мінус. Тут у мене дві кнопочки буде. Ну, це я вже потім обзор покажу, коли соберу його повністю. Ну, в принципі, так. Ця сторона зараз бризовики прикручу. Побачу, може, зараз бардачки ще поставлю, прикручу. Отак. Багажник, звісно, потер уже трошки, подер. Е, Тут железяки лежали, стерлася трохи краска. Ну, може, потім підкрашу. Ну, мій ЗІМ. Да, і виходить, заднє колесо таке. Ось. Ось, виходить, я не таке оставив. Воно якраз чітко стає по краю цього. І тут зазор є. Ну, в принципі, так. Будемо кататися на цій резині, а цю резину вже будемо ставити орати. Ну, все. Лебедочка моя для фрези. Е, буде час, зніму я. Зробив я спеціально удобно, щоб можна було знімати навіску. Я хотів сюди і видвинути, а потім, блін, все-таки вирішив задвинути туди. Може, <clears throat> на лебедку ще прийдеться робити такий гусачок, щоб її легше було піднімати. Ну, в принципі, побачимо. Цепим, лі- цепим фрезу, буде видно. Ну, все. Отакий мій ЗІМ, красавець. Всім дякую, до побачення.